Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Слухайте, Роберт Сторч, генеральний аудитор Пентагону, доповідав перед Конгресом. Він надав доповідь сто п'ятдесят сторінок. Нам озвучили інформацію десь на півсторінки з тої доповіді. За голову можна вхопитися. Основні висновки: після вторгнення в Україні, користуючись умовами воєнного стану і секретності і все, корупція просто стала некеровано зростати. Суцільна і тотальна. Ну, слухайте, вони все знають. Їм все відомо. Я ще раз нагадую, він інспектор Пентагону. Тому він, його матеріали, все, вони пішли по всій лінії, і військовій, і по НАТО вони пішли. Ну, не пустить ніхто в НАТО країну, яка підірве НАТО зсередини. Ну, вони мають проблеми з Угорщиною. Не такі великі, як нам здається, але мають. Вони можуть мати проблеми зі Словаччиною, виявляється, не такі вже й великі. Насправді це все не дуже проблемні країни. Це нам здається, що дуже проблемні, там просто є певна залежність від Росії чи російських впливів. Вони мають серйозні проблеми з Туреччиною, а Європейський Союз взагалі потирає руки, потирає руки і каже, боже, як добре, що ми її не взяли до свого складу, вона б давно розвалила Європейський Союз. А в НАТО вона створює проблеми, серйозні проблеми, в тому числі по сумісництву озброєнь, все. Вони розуміють, що Туреччина навряд чи буде виконувати п'яту статтю НАТО, хоча це одна з найсильніших армій в світі. І для них це проблема. А тепер собі уявіть, що всі ті проблеми, які є в Туреччині, в Україні можна множити на сто. В Туреччині вони не роблять тих злочинів, які дозволяє собі наша влада. Ну нема в них п'яти-шести ефективних менеджерів, які чимось керують. В них як народ обрав, в них пройшли чесні вибори. Так вони були, може, не зовсім справедливі, але вони були чесні, і це підтверджено. А в Україні зараз влада думає, як провести нечесні вибори, чи взагалі їх не проводити. В них мер Стамбула – ворог Ердогана. Мер кандидує проти свого ворога і нормально все. Чомусь не забирає в нього повноваження президент Ердоган і не робить якихось дій, так як в нас пробує зробити проти Кличка. Ну нема там такого. Так, там є авторитарний режим, але це навіть близько не нагадує те, що у нас. От уявіть собі, що таку Туреччину з велетенськими амбіціями і незрівнянно гіршу завести всередину в НАТО. Причому наскрізь корумповану. Ну не візьме НАТО таку країну. І нам це пробують донести, а нашим не треба в НАТО. Ну дуже добре Пьотр Кульпа сказав Це Мосейчучки. Ну, мафія не буде в Є С, мафія не буде в НАТО, і ваша ОПА і не хоче в Є С і в НАТО. Вона хоче, щоб думали, що вони туди хочуть, а насправді вони хочуть бути злодійкуватою прикордонною державою, яка там може порушувати всі принципи і нічого не дотриматися. Все. Оце воно є насправді, тому ніхто нас нікуди поки що брати не збирається. Інший момент, що є певна формальна загроза. Тому що це пояснюють, але до наших не доходить, а населення, ну що, населення, нам всі винуваті, всі нас не люблять і все інше. Е, от ж Телеграм теж сказав, Телеграф сказав, що, можливо, буде окремий пункт виписаний в рішеннях підсумкових документах Вашингтонського саміту. Якщо там буде виписано про корумпованість України і її непридатність до НАТО, це буде дуже погана штука. Тому що вона стане, це вже буде базовий документ НАТО. Він війде, відповідний перелік, і для того, щоб потім в майбутньому треба буде вже по пунктах доказувати. Розумієте, доки вас не звинуватили, ви в якийсь момент помінялася влада, ви виправилися, і ви вже йдете, ми отже білі пухнасті. А добре, ви вже білі пухнасті, подивилися, так, ніби справді, добре, йдете. А коли вже на вас є резолюція, що ви настільки корумпована країна, що вас не можна приймати, то треба цю резолюцію відкликати. Щоб її відкликати, треба довести, що вона втратила актуальність. Ви навіть не уявляєте собі, наскільки це при натівській бюрократії страшний важкий процес. Це аудит суцільний, це перевірки, це може до двох-трьох років тривати, це дуже важкий процес. І от тому в цій ситуації те, що робляться наші кроти тут і всі інші, ну, мені здається, що вони як умисно роблять для того, що ми отримуємо максимально негативну резолюцію. Після того Володимир Олександрович зробить обурений вигляд і скаже, ні, нас там не хочуть, в нас немає іншого виходу, в нас всі кинули, нас всі зрадили, все, в Європі карта міняється, всі інші тепер партії, нас ніхто не підтримує, доведеться йти на перемир'я.
Не, не,
Ну, причому ж, знаєте, що найпідліше, я ще раз кажу, якби він дійсно, оте, що вони кажуть, якби це було правда, якби він дійсно хотів якоїсь перемоги, ще там чогось, ну він же ж хоче саме того, з чим приїхав Орбан. Нічого іншого вони не планують, там інших планів нема. Він просто хоче ще потягнути півроку чи рік, за той рік добити Україну так, щоб вже тут ніхто і не пікнув. Ну, це, це, знаєте, це відразу зрада двох. Зрада тієї патріотичної частини, яка хоче хоч якоїсь надії на перемогу, чи хоч би якогось гідного перемир'я з позиції української сили і наших союзників. Він же ж відмовляється від посередництва наших союзників. Він же ж кого хоче мати союзниками? Виключно союзників Росії. Він переговорники кличе кого? Китай, Саудівську Аравію, Угорщину і Туреччину. Він тільки їх хоче бачити переговори. Він Бразилію. Ні, він відмовився фактично від С Ш А. Він не просить С Ш А. Насправді ні. Насправді він робить виклики такі, щоб С Ш А точно не пішли. Він робить хамство демонстративне. Тому насправді для патріотичної частини добре, не перемога, то хоча б якийсь гідний мир.
Ні, вони його не отримують, але є його виборці притаманні, ті, які кажуть, добре, хай що завгодно, швидше мир, будь-якою ціною, що завгодно, віддайте Росії, що вони хочуть, здайте все, що хочуть, хай буде мир будь-якою ціною. Він навіть їх зумудрився обманути, тому що вони не отримують зараз цього миру, тому що він все одно, доки він всіх вже не затюкає, він буде тримати всіх на витяжку, ну ще півроку або рік, з цими жертвами, цим всім, щоб прийти на те саме. От розумієте, в чому все підлість ситуації? Тобто це обман і одних, і других, діаметрально протилежні верстви суспільства, патріотичні і антипатріотичні, він і тих, і у тих умудрився зрадити. Ну це жахливо, абсолютно. Це якийсь підхід, який мене шокує і вражає. Я ніколи не міг уявити, що в Україні, що взагалі десь в сучасному світі щось подібне можливо.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.